Гаряча зима для від'ємно живих росіян. Населений пункт Кринки, лівобережна Херсонщина. Командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Птахи Мадяра» у своєму телеграм-каналі показав, скільки ворожої техніки спалили ЗСУ на цих позиціях.
Українській спільноті, українському народу десятками тисяч людей надає свою фінансову допомогу при кожному першому нашому Джага-джага!
Тепер можна точно сказати, Кринки – це місце, де зникають російські танки. Лише протягом одного дня вороги втратили 4 танки, 2 бойові машини десанту та 4 БТР.
Ну ж бо, ну ж бо. Ай добре, ай добре. Ну давай ж бо, ну ж бо. Ну дай джагу-джагу. Ну дай хоча б бадабумчик. Ну хоч щось дай.
Загалом 10 одиниць з 11 знищені. Все це залізо штурмувало невеличке село на Херсонщині, де до повномасштабки мешкали всього 900 людей.
Під Кринками догорає хробачий РЕБ. Вчора вони нормально так заїхали.
Військові порахували не лише відмінусовану збиту техніку ворога, а й те, що літало. 28 російських FPV-дронів знищені. Як каже командир птахів Мадяра, загалом у зачарованому Кринківському лісі похована вже сотня російської техніки. Біля Кринків підпалює, зокрема, 38-ма бригада морпіхів. Військові цього підрозділу показали, як FPV-дронами палять техніку окупантів. Росіяни наступають по всьому фронту, так описує ситуацію вже на сході країни командувач сухопутних військ. Генерал Сирський називає її складною. У Генштабі звітують сухо. Захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Більш показово звітує ворог, знекровлений і розбитий при спробі чергового штурму.
Когда мы заходили, была живая. Нас просто уничтожали здесь. Новое направление, совсем забыл снять видео, командировка. <laughs> Мы здесь были, день сколько?
Сейчас скажу, я 8 дней в неделю.
Я 7.
А, нет, 20-го.
Короче, смысл такой: Авдеевское направление, замыкание котла. Нас зашло 70, 75 человек. А сейчас нас здесь 14, на. Остальные все 200 и 300. Вы посмотрите, что тут происходит. Вот эта лесополка, когда мы заходили, была живая. Нас просто уничтожали здесь. Просто уничтожали. Здесь вот вчера 200 лежали, их вытянули. Дай бог. Там, я просто не могу показывать, там фронт туда в глубину, там окопались основательные бетонные дзоты. Метров в 500 нас оттянули назад, потому что у нас уже не могли мы выполнять боевую задачу.
Загалом українське військо відбило 19 атак окупантів поблизу Авдіївки, Тоненького та Первомайського та східніше Новобахмутівки, каже командувач Таврійського напрямку генерал Олександр Тарнавський. У рашистів добряче палало і не лише техніка, а й два склади з боєприпасами.
Сколько народу полегло. Лес весь размоченный.
Все уничтожено.
А ці кадри від українських аеророзвідників з 501-го окремого батальйону морської піхоти. Рашисти не лише зводять складні та комплексні опорні споруди, а й ховаються від дронів за дерев'яними перекриттями та застеленим дахом. Але очі ЗСУ все бачать. Ганна Рибалка, 5 канал.
Друзі, щоб не пропускати все найцікавіше на п'ятому, вам достатньо підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк і почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших етерів, а нас бачитиме дедалі більша кількість користувачів Ютубу. Щоденно щонічні штурми та атаки окупанти намагаються відбити позиції, які сили оборони відвоювали під час літнього осіннього контрнаступу. Із живою силою не рахуються. Тут, на Запоріжжі, росіяни повторюють тактику, яку вже застосовували в Бахмуті, так звані м'ясні штурми. Своїх після ліквідації не забирають, а подекуди добивають. На нулі, одній із найспекотніших позицій, за яку постійно ведуться бої, яка часто переходить із рук в руки, побувала наша знімальна група. Ольга Калиновська далі.
Позиція «Інтер» під окупованою Новопрокопівкою. Три ворожих БМП намагаються під'їхати ближче, щоб висадити десант, який піде на штурм. Типова ситуація для цих місць. Ворожі атаки тут справа буденно-щоденна.
Мы не знаем, где они, куда они
Це не їхнє завдання – знищувати російську броню. У розвідників, з ким ми прийшли на нуль, геть інші задачі. Але коли окупанти наступають, відбивають атаку всі, хто є на позиціях. Тут навіть потрібна зброя під руками. Не треба тягти їх з собою.
Не коснутая красавица. Моя ты киса.
Але БМП до позицій не доїжджають. Піхоту, що висаджує одна броня, знищують на підходах. Ми рухаємося далі.
Минутку готовності, подождіть, я вас скажу.
Я знаю, где это.
Давай! Близько. Вон, бачите, де прильотик був? Все, рух.
Довжелезними траншеями, які викопали росіяни у чистому полі більш як 1,5 роки тому. Колись ці траншеї були глибокими, але постійні прильоти сюди то мін, то снарядів, особливо з танка, перетворили їх на окопи по пояс. Зупинятися тут не можна, одразу прилетить, а йти часом буває складно. Усі перекриття, а їх тут не так багато, росіяни розбивають, щоб армійцям було ніде ховатися.
Завалило?
Журналист, по одному.
А? Смотри. Видишь, где он? Да. Я сейчас вас подсаживаю. Поверху, повернувшись, быстро к нему туда в окопчик. Давай, давай, давай. Повернувшись на четвереньках, как угодно, не поднимайся высоко.
Напрягай! Бре, бре, бре! Заходь. Следующий. Оля, давай! Чекай, не, стій, стій. Пішов. Оля, бігом, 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 бігом. Пре, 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 пре.
Тут дуже легко заплутатися, бо це і справді в якомусь сенсі лабіринт. Навіть розвідники, які ходять тут часто, губляться у поворотах. Щоб знайти дорогу далі, доводиться вилазити з окопів. А це справа невдячна і небезпечна.
Тор, а як ви тут розбираєтесь в цьому лабіринті?
Вот так вилазимо наверх і дивимося, все ж таки. Тільки що ж подивилися?
Вже повилазиш.
Ну, так виходить.
Тут під ногами багато тіл ліквідованих окупантів, якісь давні, перетворені часом і погодою майже на мумії, якісь свіжі. Росіяни не покидають надію відбити Інтер назад, штурмуючи ці траншеї то вдень, то вночі. Декого зі своїх вони вбили самі.
А вот этого они сами добили FPV-шкой.
Не цього.
Да, вот этого.
Того, що ти там?
Не-не-не, вот этого. Вот этого. Вот этого вот мы должны были взять в плен.
Ага.
Он здесь лежал, доходил.
Що, пишіть, п'яний.
Мы шли ему оказать помощь и забрать его.
Давай не стійте, стій.
А прилетела FPV-шка ихняя и добила его.
Тобто прям по ньому била, так?
Да.
Найбільша біда цієї відкритої у чистому полі позиції – ворожі дрони. Камікадзе над Інтером літають постійно, вистежуючи найменший рух. Нам пощастило, з нами Бідос, оператор антидронової рушниці. З ним не страшно, бо він за секунди садить небесних убивць.
Вот это вот самая крайняя точка Интера.
Нам надо посадку. Там посадки зірка, помниш?
Знаешь? А вон наш красавец стоит.
У полі, куди не глянь, спалена броня і ціленький, принаймні на перший погляд, російський БТР з характерною зеткою. Він один із тих, хто мчав штурмувати Інтер з піхотою на борту і підірвався на протитанковій міні. Піхота летіла далеко.
Скільки звідси до орків?
Отсюда?
Да.
Около, если по баллистике 500 метров.
Доки небо сіре і дрони ще не літають, як убивчі рої, розвідникам потрібно виконати задачу – дістати розвіддані про супротивника. Ми розходимося. Бійці у так звану сіру зону, ми в бліндаж, де чекатимемо наших поводарів, під охороною Бідоса, який скануватиме небо над нами.
Трясу я вашими камерами. Де ще, давай вперед, де другий? Кидайся нахуй. Проходь сюди. Давайте, давай, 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 давай. Женщина, женщина, о, девушка нам нужна, давай, давай вперед.
Здрасте.
Здрасте.
Ой, добрий, добрий ранок.
Добре.
У компанії з піхотою, хто щоночі і щодня відбиває атаки росіян.
А що, ви з москальками пустились?
Ні, у нас москалів нема, нас такі.
А, точно. Точно.
Не матюкайся, то матюкаємося.
Дівчина.
Розматюкалися.
Ой, вона що не привикла, думаєш, до цього вже чи що?
Скажіть.
Не можна. І такі наче, блядь.
Я тут тільки заматюкаюся.
Вона ноль. Ви що?
Ну да.
А ви не по телевізору не спали?
Я ж преса, журналіст.
Ну, нахуй. Микола, мовчи, бо ти зараз нас бачив по телевізорі, да?
Бачила.
Із Запоріжжя Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.